Вітаю, друзі! Це проєкт «Народний репортер. Життя міста очима його мешканців». Цей тиждень минув з кримінальним присмаком. Хабарі чиновників міської ради Дніпра, витрачення бюджетних коштів та схеми. Це те, що стосується народу. Так, у Дніпрі намагалися збагатитися на черевиках. Прокуратура попередила витрачання коштів на суму понад 2 мільйони гривень. Дніпропетровська обласна прокуратура у судовому порядку оскаржила договір із закупівлі взуття, який було ухвалено у лютому цього року між комунальним підприємством «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради та товариством на суму 2 мільйони гривень. Під час проведення процедури закупівлі комунальне підприємство безпідставно відхилило більш вигідну пропозицію учасника, всупереч законодавству про публічні закупівлі надало перевагу іншому суб'єкту господарювання, пропозиція якого не відповідала інтересам громади міста. Прокуратура господарського суду подала позов про визнання договіру недійсним. У процесі розгляду справи комунальне підприємство розірвало договір. Тож вдалося попередити витрачання коштів комунальним підприємством «Дніпроводоканал» у сумі понад 2 мільйони гривень на закупівлі взуття. А це приклади подібних закупівель різного типу взуття протягом останніх років. Продовжуючи тему Дніпроводоканалу, сьогодні комунальне підприємство пропонує сплачувати послуги за водопостачання та водовідведення через умовного посередника ТОВ ЄРЦ КП. У грудні 2017 року Дніпровська міська рада вирішила провести конкурс для визначення виконавця послуг по збору та обробці інформації для нарахування оплати за комунальні послуги та розрахунку за них. 16 січня 2018 року Департамент житлового господарства Дніпровської міськради провів конкурс. За його результатами угоду було укладено з товариством ЄРЦ КП. Єдиним конкурентом цього переможця на конкурсі було саме комунальне підприємство «Міські комунальні платежі», пропозиція якого була дорожчою. Після програшу на тендері мерія вирішила ліквідувати комунальне підприємство. Станом на 2018 рік з угоди з ЄРЦ КП випливає, що приватна фірма за обслуговування одного особистого рахунку абонента з багатоквартирного будинку бере 2 гривні 38 копійок, з абонента з приватного будинку 2 гривні 56 копійок, з юрособи 3,70. Розрахунки показали, що вартість ліквідованого комунального підприємства за обслуговування однієї квартири складала 65 копійок, втричі дешевше від послуг ЄРЦ КП.
Щомісяця станом на 2018 рік ЄРЦ КП отримувала тільки від управляючих комунальних підприємств 619 тисяч гривень. А скільки відсотків з кожного абонента отримує ЄРЦ КП сьогодні? Ми надіслали відповідний інформаційний запит до комунального підприємства «Дніпроводоканал», тож очікуємо на відповідь. Засновниками ЄРЦ КП є мешканець Дніпра Дмитро Логвін та латвійське товариство «Інсомбалт» з його власником Ігорем Зайцевим. Керує ЄРЦ КП на сьогоднішній день Інна Шипіло, яка, до речі, з 2001 по 2010 рік очолювала те саме комунальне підприємство «Міські комунальні платежі», яке потім було ліквідовано. Тобто після виграшу на конкурсі товариства ЄРЦ КП операцію по збору коштів Дніпровська міська рада доручила приватній фірмі. Тож гроші містян за комунальні послуги йдуть спочатку на рахунок товариства, а вже потім його працівники перераховують кошти до комунальних підприємств. До речі, припустимо, якщо приватна фірма збанкрутує, що буде далі з грошима дніпрян, які вони щомісяця перераховують? Ми продовжуємо. Відремонтували перекриття так, що дах протікає ще більше. Рік тому через заяву до свого місцевого депутата мешканці проспекту Богдана Хмельницького 10Г домоглися ремонту покрівлі. Але ситуація стала гірше.
У нас делали крышу. Это было прошлый или позапрошлый год. Металлическую, все красиво. Сделали, уплотнитель повесили. Крыша течет после их ремонта хуже, чем было. Этот все, ну, утеплитель, который прицепили туда, упал. И там, ну, я не знаю, что там находится. Вызывали мы, приходили, посмотрели. Люди на пятом этаже у нас, у них квартира, плесень поросла уже. У них тогда была проблема, а сейчас еще больше течет по стене.
Крыша течет, и разговаривали, вызывали этих строителей, и я поднимался на крышу. Вот они стоят, разговаривают. Я говорю, крыша не течет. Он говорит, как не течет? Тут мне на голову капает. В вентиляционные каналы вода течет. Я поставил донышко, думаю, что там такое. Оно ляп-ляп-ляп, ну ясно, что вода. Вот. Это в вентиляционных колодцах, во всех квартирах. Бесшумка обрушилась на крыше. Они железную крышу положили, заземлили ее, слава богу, чтобы не убило никого. Бесшумку положили, то есть прицепили на соплях, она вся упала. Намокла, потому что крыша ж течет. И упала. И она валяется.
Діряве перекриття – це не єдина проблема, про яку сигналізують мешканці проспекту Богдана Хмельницького, 10Г. Високий бур'ян на подвір'ї, засмічені урни та погане освітлення. Місцеві звертаються на гарячу лінію міської ради і стикаються з абсурдом.
Свет Вначале до войны обращался, свет во дворе. Вот раз, два, три столба осталось. Было четыре, четвертый упал. Четвертый не ставят, а тут лампы не меняют. Одна лампочка горит там. Я позвонил в администрацию. Там записали, говорят, передадут. Звонит человек через день. Говорит, подъехать не могу, подъезда нет. Я говорю, как нет? Крышу делали как раз. Машина подъезжала с корзиной, которая поднимает наверх грузы. Она подъехала, а вы подъехать не можете. Сейчас я выйду. Он говорит, а я ушел. И все на этом закончилось. Потом началась война, ну что там звонить, куда звонить?
Що не тиждень, то нові викриття посадовців міської ради Дніпра. На вимаганні та одержанні хабара майже у 2,5 тисячі доларів викрито заступника директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міськради та його посередника. Керівник КП вимагав у місцевого мешканця хабар за розміщення на території міста об'єктів нерухомості. Для цього він залучив посередника, який за грошову винагороду здійснював передачу коштів. Наразі службовцю обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. А його співучаснику цілодобовий домашній арешт. Тривають слідчі дії. Незаконна приватизація об'єкта нерухомості зі збитками майже 1,5 мільйони гривень. Підозрюється колишня службовиця Дніпровської міськради. За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра колишній заступниці директора одного із департаментів міськради повідомлено про підозру у незаконній приватизації комунального майна. За даними слідства, підозрювана під час процедури приватизації об'єкта нерухомості затвердила висновок про оцінку майна, в якому вартість приміщення була істотно занижена. Експертизами встановлено, що внаслідок протиправних дій жінки міському бюджету завдано збитків на суму майже 1,5 мільйони гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. У Дніпрі жінка впала у відкритий люк та зламала ногу. Подія сталася на вулиці Криворізькій. Самостійно вибратися їй не вдалося. Жінка почала кричати про допомогу. На крики відгукнулись люди, які викликали відповідні служби. На місце події прибули рятувальники і поліція. За допомогою спеціального обладнання постраждалу витягли з колодязя та передали медикам. З травмами жінку госпіталізували в лікарню. Ця справа набула розголосу у телеграм-каналах міста.
Вітаю! Я підписник вашого каналу. Хочу поділитися продовженням новини стосовно жінки, яка впала у люк. Це моя майбутня теща. Працює двірником на вулиці Криворізькій. І в цей момент була на роботі і виконувала свої обов'язки. Була на чергуванні, впала в люк, зламала одну ногу, вивих другої, обидві зі зміщенням. Роботодавець Лисенко, заступник міського голови, Послав бригадира до лікарні і послав невідомого чоловіка, який відмовився називатися. Цей чоловік наполягав на тому, щоб не підписували жодних документів у лікарні, аби не відкривати справу з травми на виробництві і зам'яти це все. Бригадир, коли була можливість, забрала жилетку двірника, в якій мати моєї дівчини навіть лежала у ліжку лікарні. Про жодні компенсації мова не йшла. Ніхто не запропонував відшкодувати збиток або хоч щось зробити. Я не хочу цю історію замовчувати, тому прошу вас дати їй розголосу. Додаю фото потерпілої в тій самій жилетці, яку ще не встигли зняти, коли вона лежала у лікарняному ліжку.
У Дніпрі на Коробова 12-річний хлопчик застряг ногою у зливній решітці. Самостійно звільнитися дитина не змогла, тому довелося викликати рятувальників. За допомогою аварійно-рятувального обладнання працівники ДСНС вивільнили ногу хлопчика з решітки зливової каналізації. З переломом правої гомілки у хлопчика госпіталізували до лікарні. Протягом тижня у Дніпрі знову спостерігався деревопад. На вулиці Святослава Хороброго на легковий автомобіль впало дерево. Співробітники ДСНС встановили, що гілка довжиною 15 метрів впала на легковик, що припаркований у дворі житлового будинку. На вулиці Вітчизняній в ВНД районі дерево впало на дорогу, проїзд був обмежений. Ситуацію врятували надзвичайники. Люди неушкоджені. Подібна ситуація і на вулиці Гончара. Аварійна гілка впала на проїжджу частину. Дивом ніхто не постраждав. А такий чудовий захід сонця помітили громадяни у Дніпрі. Давайте цінувати кожну мить нашого життя і наближати перемогу разом. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці. Слава Україні!